Всім доброго дня, ночі, вечора чи коли там дивитеся відео, ви на каналі ABDP. Сьогодні у нас буде продовження рубрики «Так заново», але я сподіваюся, що це буде останнє відео на цю тему, тому що це якийсь абсурд уже перезнімати всі наші огляди. І сьогодні гостем нашої програми буде ось ця Лада Каліна. Поговоримо трішки про кузов цього автомобіля. На хетчбеках може лопатися трубка заднього омивача, яка подає омиваючу рідину до двірника. Але її можна замінити на силіконову, тоді у вас такої проблеми не буде. У нас, як ви бачите, седан і, і в принципі двірника у нас немає, тому цієї проблеми тут не буде. Далі, після двох років експлуатації може прогнити глушник. Це ще не все. Тут е, із заводу погано відрегульовані замки задніх дверей, тому через деякий час вони, вони у вас можуть погано відкриватися. Як ви бачите, тут проблема невеличка присутня. Далі. Ось ці нитки обігріву заднього скла можуть виходити з ладу. Як ви бачите, вони тут вже трішки підстерті. Е, далі. Можуть гнити задні крила і підпри... підкрильники, а також можуть ржавіти передні е, крила та стакани. Дизайн. Якщо подивитися на неї збоку, то можна подумати, що це якась булочка. Але цей дизайн не дуже гарний, але й не дуже поганий. У ньому ми маємо аж чотирнадцять штамповки. Аж чотирнадцять. Ось такий червоний колір. Мабуть, і все. Я не знаю, що можна тут розказати. Надпис «Лада», задня частина і, в принципі, дизайн цього автомобіля був скопійований у Opel Corsa. Кого ти знімаєш там?
Все.
Розпочинаємо розповідь про двигуни цього автомобіля. На ньому встановлюється, такий як наш варіант, один і шість шістнадцятиклапаний. Це е, найбільший та е, найнадійніший двигун серед усієї лінійки, який має дев'яносто вісім кінських сил та сто сорок п'ять ньютонів моменту. Цей двигун наділяв автомобіль непоганою динамікою. Е, у нього є гідрокомпенсатори, полегшена поршньова група та також ремінь Г Р М. Але проблемою є те, що ремінь тут може обірватися через обрив помпи, і тоді ремонт стане дуже дорогим. Далі, на цьому автомобілі встановлювалися також такі двигуни, як один і чотири на вісімдесят дев'ять сил, який був восьмиклапаний та мав сто двадцять сім ньютонів моменту. Цей двигун потужний, але економічний. Він е, працює тихо, майже без вібрацій, е, але присутні гідрокомпенсатори. І через е, великий схильність до масложору е, цей е, двигун вже на пробізі е, п'ятдесят тисяч кілометрів е, заслужив не найкращу репутацію. Е, а також обрив ременя на цьому двигуну зазвичай обертається не тільки заміною клапанів, а й поршнів. Наступний двигун це один і шість також, але вже восьмиклапаний, який мав потужність у вісімдесят кінських сил та сто двадцять п'ять ньютонів. Цей двигун змінив на конвеєрі двигун від ВАЗ двадцять один одинадцять і, по суті, не сильно від нього відрізнявся. Цей простий восьмиклапаний двигун внутрішнього згорання мав дуже шумну роботу, вібрації, ненадійні датчики, а також протікання. Заклинював термостат в одному з положень, а також були інші несправності. Але серйозно, він ламається доволі рідко і навіть через обрив ременя він не гне клапани. У дві тисячі одинадцятому році цей двигун оснастили е, такою штукою, як Є-газ, і він став потужнішим аж на дві кінських сили. Далі К П П. На цьому автомобілі встановлювалася тільки одна К П П, це п'ятиступка механіка, яка мала, так, яка мала таку проблему. У неї могли вити шестерні і рекомендувалося замінити при покупці цього авто з салону, рекомендувалося замінити заводське мастило, бо воно там було не надто якісним. Диск щеплення має погану якість і потребує заміни на пробізі у е, десь двадцять-тридцять тисяч кілометрів. Далі ходова. Авто має доволі слабі амортизатори, в принципі, всі, а також слабу повністю всю передню підвіску. Е, з заводу тут можуть встановлюватися браковані е, гальмівні колодки, які зношують гальмівний диск.
Минулого разу ми вам не показали багажник, тому що, по-перше, він був забитий хламом, а по-друге, він замерз. Зараз ми вам можемо його показати.
Він тут із заводу на газових упорах. Це круто. Е, проєм тут не дуже зручний, як на мене, тому що тут ось вікно залазить. В принципі, фіг з ним. Е, в плані простору він тут... Е, м- з чим можна б його порівняти?
Солярисом.
Я думаю, в Соляріса більший.
Ні. Він менший.
Мені здається, що приблизно в Гольфа четвертого хетчбека такий.
Хер його зна, спорний вопрос.
Так. Тут є от такі виємки з доступом для фар. І ось тут ремні для задніх пасажирів видно. З іншої сторони також. Далі. Тут могла бути запаска, але тут лежить газова установка. Ніяка лада без цього не може обійтися. Тут така пластмасова штука, якій вже, як ви бачите, прийшов кінець, тому що машина працює, машина приносить гроші. Але в машину також треба вкладати гроші. І тут ось також є обшивка, і ось така незрозуміла штука. Для, для чого вона зроблена, я не розумію. Тому що з іншої сторони тут... А, це, напевно, для замка. Тому що воно якраз, якраз. Але чому воно таке жирне? Вони ще не могли зробити поменшим. В принципі, добре, але я здивувався, що тут навіть можу складати сидіння. Можемо зараз це показати.
Давай.
Щоб відкинути сидіння, нам потрібно взятись ось за цю ручку, потягнути її, тоді відкинеться оця частина сидіння. І далі беремо і складаємо вже оці спинки. Як ви бачите, відкинувши спинки, тут е, створюється майже рівна підлога. Це зручно доволі. А також е, ось ці ремні е, не ховаються, не залишаються зовні. По багажнику це все. Задній ряд. Що стосовно місця, то для ніг тут, в принципі, місця вистачає на здивування. А от щодо місця для голови, то тут трішки його малувато. У водія є... Ой, в якого водія? В заднього пасажира є весла. Покажи. Доволі незвична ручка для відкривання дверей і доволі прикольна обшивка заводська. Вона збереглася тільки на дверних картах сидіння. Як ви бачите, тут перешиті ось такий доволі прикольний дизайн. Але через те, що вони тут перешиті, то тут відсутній, відсутні кармани.
Є ось такі ручки з крючками, закривалки для дверей. Так, підголівників задніх немає, а зате є ремні для задніх пасажирів. Це доволі класно. І також тут є динаміки. Ну і невеличка поличка, щоб ви могли покласти сюди свої речі. Підлокітника тут немає. Місця під переднім сидінням тут також немає, щоб ноги засунути, але тут, в принципі, вистачає, але тільки для правого пасажира, тому що якщо я сяду по центру, то тут уже буде поменше місця для тих, хто буде сидіти по боках. Тут для голови місця ще менше, тому що я сиджу вище. А для ніг місця, в принципі, так само. Але воно варіюється в залежності від того, як сильно відвинутий є передній пасажир або водій. В принципі, по задньому ряду і це все.
Первим ділом хотілося відмітити дверну карту. У нас тут є такі вусики для регулювання дзеркал. Е, також штатна оця панель для склопідйомників, але, мабуть, склопідйомники не штатні. Е, далі така маленька ручка, вона тут доволі зручна. Е, така також ручка, щоб закривати, також зручно. Е, місце для динаміків. Тут стоїть у нас динамік, але по заводу динаміків тут немає. Е, таке місце тут якесь, ну, типу бардачка невеликого. Е, далі у нас тут ось включаю, вмикаються фари, регулюється яскравість приборки, е, висота фар. Е, далі включаються протитуманні вогні, а також тут у нас така заглушка. Е, такі воздухообдувачі, воздуховоди, е, газ і все. Е, Приборка у нас тут чомусь мені нагадує дизайн мерседесовської, фото ми приложимо зараз. Е, Руль, на, мабуть, далі ти знімай. Руль у нас тут доволі зручний, великий такий. У нас тут електропідсилювач керма стоїть. Доволі круто, як для, як для Лади. Тут у нас також є такі обдувачі. Далі підігрів заднього скла. Тут у нас заглушка, я не знаю, що тут може бути. Далі у нас тут є кондиціонер на чотири положення. Також магнітола, але заводу тут же ж немає магнітоли, тільки місце для неї. Також кнопка аварійки і дві заглушки, нібито під підігріви сидінь, але тут їх немає, підігрів сидінь. Попільничка така невелика є.
Е, Потім таке місце для, ну не знаю, телефон можете сюди покласти, але не кожен телефон сюди влізе. Ну, місце для чогось. Потім знову ж таки дві заглушки, прикурювач. Е, далі. Е, така коробка передач доволі зручна, як держать її, так передачі включаються чітко, все робить. Е, Ручник у нас такий великий, також зручний, все нормально тут. Е, Сидіння можуть що водія, що пасажира регулюватися тільки туди-назад, а також спинка і е, підголівник. Е, Тут у нас є таке місце невелике для, також для чогось. Е, Бардачок у нас є. Е, Він не дуже глибокий, але щось у нього та й можна покласти, наприклад, документи. Е, Далі. Під бардачком у нас також є такий, як тумбочка невеличка, поличка якась, е, куди також, наприклад, документи якісь можна покласти. Е, Під е, сонячний козирьок. Е, Доволі зручний, великий, але е, інколи в деяких моментах він, ну ось, наприклад, як мені, я сиджу і прям дивлюся в нього. Тобто мені не дуже він зручний. Але кому як, в кого який зріст, це вже таке особисте. Е, Світло. Е, Світло в нас тут така, великий такий плафончик. Е, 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 е. Е, Далі. Е, Не, непонятно для чого ця штука. Хто знає для чого вона. Е, По окремості можна включати оці бокові штуки. Е, У, пас, у водія ручки немає, е, в пасажира є. Але вона тут чомусь розвернута другою стороною. М, нап- Я щось думаю, що її міняли і просто поставили так. Ну, це ж логічно, в принципі. Е, Ремінь. Тут можна регулювати його вверх-вниз. Ну, це, в принципі, як і в любої, в любого автомобіля. Е, Та і закривалки дверей. У пасажира тут е, склопідйомник знаходиться тут, так як він не штатний. Якби був штатний, знаходився тут. Логічно. Е, Ручка у пасажира не така, як тут, така сама, як у задніх пасажирів. Чомусь е, дивно, що відрізняються ручка там і ручка на водійській цій. Воно тут якось отак, а там о, звичайно. Ну що ж, по салону це все, переходимо до їзди.
Приступимо до їзди. Як пасажирові в передньому. Мені тут трішки тіснувато, але в принципі їхати можна.
Перейдемо до їзди. Що я хочу сказати? Е, щеплення тут доволі легко віджимається, але мені тут по мал- за маленькі якісь педалі. Але, ну, це все таке. Е, так, передачі, як я вже казав, включаються тут легко, оглядовість тут мені нормальна, сліпі зони невеликі. Е, тобто, дивитись можна нормально. Е, так, двірники працюють. Е, руль на місці, звісно, легкий. Так, трогається цей автомобіль. Так як ми зимою трошки важкувато, але так нормально. Звісно ж, комфорт тут важко перевірити зимою, тому що сугроби, всі ці справи, воно трішки може підносити, трішки с- там десь підкидувати, підстукувати, і е, комфорт важко перевірити. Але якщо дивитися по сухому, то для, для лади, для калини це нормально. Так, шумка тут, е, звісно, поганенька. Тут ось зараз ми все чуємо, як, е, не знаю, чи камера це передає, точніше петля, але ми дуже г- гарно чуємо, як ми їдемо по якихось там сугробах, е, по колії е, і так далі. Е, Що ще хочу сказати? Е, Прискорюється цей автомобіль як на двигун один і шість, то, ну не знаю, ну так собі. Е, Але все-таки, слава Богу, що не один і чотири. Це нормально. Ага. Виворот у цього автомобіля, ну, його достатньо. Також а, у дві тисячі восьмому році, ми забули це відмітити, була презентована Калина Спорт, у якій були додавлені відповідні обвіси для більшої аеродинаміки, а також збільшена ж потужність. Е, фото ви зараз побачите. Ну, по їзді це все. Я більше не знаю просто, що можна говорити тут.
Хочу додати, е, що, як на мене, я сиджу якось дуже близько до лобового вікна. Тобто, якщо я, наприклад, зараз отак зроблю камеру, і ви навіть не скажете, що я їду на машині. Тобто тут взагалі навіть не видно нічого. А ще е, хочу відмітити, що вона якась жорсткувата навіть по неве- на невеликій швидкості. І також по шумці це те, що ми навіть е, і двадцять кілометрів на годину не їдемо, і я тут все дуже прекрасно чую.
Е, а так, по їзді це, мабуть, і все.
Так, про вердикт на цьому автомобілі. Е, рекомендувати я насчет цього не знаю вам, чи його рекомендувати, чи ні, але в нашому випадку автомобіль е, являється робочим. Е, він тут е, використовується, ну, в повну силу, так мовити. Е, звісно, стан його, як ви бачите, такий собі, але за ці всі роки я вважаю, що е, цей стан для нього відмінний. А плюс того, як його ще й експлуатує цей автомобіль, то це також нормально все тут. Е, Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підписуйтесь на канал А Б Д Т та на А Б Д Б. Посилання будуть в описі. І до побачення.
Телебачення.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!